Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на четвер, на 1 січня 2026 року. Чотири варіанти, чотири карти дня нового року. І ви, будь ласка, вибирайте. І так, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Угу. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогі мої одинички. Що тут у вас? Початок. Початок чогось нового. Знаєте, таке відчуття буде, ну, ребячества якогось такого, веселості. Карта дурня, да? Початок чогось. От початок чогось. Початок року, початок якихось нових справ, початок якихось діл, да, якихось там возможностей. І оце все буде в цьому. Знаєте, як ото з Новим роком, з новим щастям, з новим здоров'ям, да, оце з новим. Обнулення і початок чогось нового. От, знаєте, якось у когось буде, може, від якихось взаємодії з іншими людьми вас якось трошечки розстроять. І ви вже скажете, знаєте, якось треба щось міняти, поміняти, якось так, як воно є, вже не можна, вже треба щось по-іншому, якісь нести зміни в ваше життя, може, якісь домовленості якісь. Знаєте, це якесь щось, те, що, ну, скільки можна ждати, да? <laughs> Треба якось щось поміняти. Оце в когось буде перший день 2026 року буде тим, що так, як було, вже не буде. Давайте щось будемо міняти, вносити корективи, давайте щось договарюватися. Оце якісь нове в ваші, можуть, відносини, особисте життя щось нове, домовленості якесь щось нове. Щось будете по-новому перезаключати, передоговарюватися, Але якісь новшества. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін. З Новим роком, мої дорогенькі. І всього най-най-найкращого вам. А ми йдемо далі, двічки. Що тут у вас? А у двічок п'ятірка пентаклів. Нема ресурсу. Акуратно, будь ласка, зустрічайте Новий рік якось так тихенько, спокійненько, бо тут ось на карті, бачите, чоловік воно з перебинтованою головою і рукою. Тобто будьте уважні, бо тому що можна у першого числа не бути ресурсу для повноцінного життя. Тобто немає ні сил, ні вміння, ні матеріального, ні енергетичного. Тому контролюйте себе. Святкування Нового року, то контролюйте. Якось нема ресурсів, втома. Може бути якась пропозиція кудись поїхати або зустрітися, але у вас на це не буде сили. Не буде сили, не буде ресурсу, не буде можливості. От якось будете залишитись на своєму місці. Але комусь може бути пропозиція на якогось, ну, давайте поїдемо відпочинемо, давайте поїдемо кудись. Да? Може дійсно може бути якась перспектива навіть кардинальна зміни життя, от прям глобально. Але у вас не буде ресурсу, можливості, бажання щось кудись змінювати, переїжджати, міняти в вашому житті. От, можливо, не в житті, а в дні. Да? Тобто в дні може бути, в четвер може бути дуже багато у вас пропозицій, але у вас на то не буде ні сили, ні ресурсу. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, будь ласка, я вас дуже прошу. І з Новим роком, мої дорогенькі, з новим чудовим 2026 роком. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. У трічку святкування, трійка кубків, зустріч, радість, весілля, да? Таке. Приємне проводження часу. Давайте подивимося, що тут воно, чим пов'язано. Ну, що я можу сказати? Будете козу водити. Бо були в одних, пішли до інших. <laughs> Якось зміна святкування.
Да, якось таке, знаєте, буде пропозиція, давайте тепер ви до нас. Да? Отаке. Тут святкування, і якось не хотіли, спочатку скажете, та ні, не хочу нікуди, давайте буду відпочивати, а потім такі, та ну що це сидіть вдома, давайте, може, правда, ну що це, святковий же ж повинен бути настрій, да? І ви такі, давайте. І якось зірвалися і поїхали. Але для українських моїх підписників, будьте дуже сильно уважні, бо святкування може бути... Не ігноруйте, будь ласка, тривоги. І якщо ви відчуваєте, що небезпека, зривайтеся і ховайтеся від атак, тому що не ігноруйте, будь ласка, бо тут є така різка якась швидка зміна, і святкування може бути порушене тим, що треба буде якось швидко міняти дислокацію, я так би сказала. У когось тут, доповнюючи карти, може бути і так. Але взагалі в основної маси людей ви будете просто святкувати, будете радіти і застолля, бачите, якось отут ось. З сім'єю, за прекрасним столом, відпочинок. Все нормально. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Робіть, будь ласка, енергообмін. Дякую, що підтримуєте мене. І з Новим роком, дорогенькі мої, з новим 2026 роком. Хай цей рік принесе вам всі, всі бажання, які ви хочете. Бажання збуваються усі, обов'язково усі бажання виконуються. Але все залежить від того, наскільки швидко, як ви себе настроїте, да, на ту волну, на те бажання, яке ви хочете. Але всі думки, всі бажання виконуються. Пам'ятайте про це. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А от у четвірочок якась буде, ви будете в енергії королеви мечів. Трішечки логіки, не буде емоцій, якась сосредоточеність, буде якась аналітика. Взагалі така по відчуттю людина, яка бере на себе відповідальність, бере на себе не тільки відповідальність, а ще й захист. Якась така, знаєте, такі людина, от медик, от щось мені показали, да, що людина поліцейська, поліцейський, медик, солдат, от якось, знаєте, допомагати, як рятівник, да, от такий, служба якась. Оце якась така і ви будете, що щось будете всім допомагати. З чим це пов'язано?
Може бути якесь травмування. Може бути травмування, і ви якось, да, ви якось знаєте, як це зробити. Ну, ви, в общем, на якійсь непредсказуємій ситуації ви можете бути рятівником і переможцем. Тобто, от така в мене енергія пішла, що я так відчула, що ви як наче от спасатель. Отак і хочеться сказати, спасатель. Це не дивіться на це, як наче щось грандіозне. Можливо, людина там, я не знаю, подавиться, да, наприклад, ну, хай не буде цього, да, і ви можете врятувати. Ви знаєте, що робити. Просто в мене таке відчуття, що ви знаєте, що робити. От четвертий варіант, ви будете знати, що робити в даній ситуації. Ви рятуєте, ви берете холодний розум. Холодний розум, ви знаєте, що це, як себе вести в цій ситуації. Да. І ви якось, знаєте, емоційно навіть можете просто емоційно вмієте, як емоційно підійти, підтримати людину. От у вас буде ця задача у четвер, 1 січня 2026 року. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін. І з новим 2026 роком вас, мої дорогенькі. До зустрічі!